Про усі справи воєнні і військові будемо спілкуватися із нашим гостем. З нами онлайн Іван Ступак, військовий експерт. Добрий вечір і слава Україні!
Да, вітаю вас, студія, героям слава, дуже дякую за запрошення.
Ну і розпочнемо з найгарячішого, з такого бавовняного, з такої мрії кожного, напевно, українця про те, як палає Кремль. Поки що невелике полум'я від безпілотника, але вже встигли в Росії назвати це і замахом на Путіна, і звинуватити в цьому Україну. Водночас в Офісі президента причетність нашу до цих бавовняних справ заперечили, назвали провокацією самих же росіян, нагнітанням ситуації перед 9 травня. Чи можемо ми говорити про те, що ж це було? Чи це якийсь дійсно флот наших безпілотників, які можуть летіти аж до Кремля? Чи все ж таки дійсно провокація росіян, аби потім щось ще зробити і звинуватити вкотре Україну, або мати такий казус беллі для своїх певних дій?
Ну, давайте так. Все, що вибухає, в Російській Федерації, то не має відношення до України. Україна тут не причетна, ну, ми взагалі нічого не бомбардуємо. Ну, це офіційна позиція нашого політичного керівництва, тому ми підтверджуємо це все і в такому контексті рухаємося далі. Хто б це запустив? Навіть, мабуть, не так. Якщо б так запускався цей безпілотник з України, то тоді питання, а яким чином було подолано скільки? 700 кілометрів до Москви подолав, да? Декілька ешелонів систем протиповітряної оборони різних модифікацій. Не забувайте, що десь 2 місяці тому в Москві на деяких будівлях в центрі Москви розташували такі комплекси.
Угу.
Хотів сказати «Патріот», ну ні, у Росії немає патріотів. Панцир С-1, тобто для прикриття центральних адміністративних будівель Російської Федерації. Тут виходить так, що якийсь безпілотник пролетів стільки сотень кілометрів, залетів, навіть два їх було, вибухнув, але вибухнув так, мені дуже не сподобалося, на такій точці, яка несе, тут це флашток, не несе жодного навантаження. Тобто, ну, яка мета? Ну, прапор знищено, ну і все. Тобто, я більш ніж певний, що Україна до цього не причетна, що це або всередині Російської Федерації якісь сили вирішили так погратися, або дійсно є інспірація, має місце провокація з боку там глибинних сил Російської Федерації. Яка мета? Можливо, налаштувати ще більше російський народ проти України, ще більше спровокувати ці ось настрої на мобілізацію, на війну. Можливо, як варіант, таким чином вони зможуть відмінити 9 травня. Тобто не було причин відміняти, а тут вони відмінили. Просто головна теза яка? Яким чином і як можна там спробувати зчинити замах на людину, яка ввечері не знаходиться в Кремлі, його немає. Це була 2:30 ранку. Якщо там подивитися на один із записів, то видно, що цей безпілотник пролітає, і на московських цих курантах видно час. Тобто 2:30 чи 2:40. Тобто це дуже пізній час, і зрозуміло, що Путіна там не було, і навіть там при цьому бажанні в нього б не влучили. Тому я думаю, що це все фейк, постановка, і ось ми бачимо реакцію Медведєва, треба жахнути по Україні, дати зброю і так далі, і так далі. Ну, все як зазвичай.
Ну, фраза «в Росії немає патріотів», вона така багатозначна. Йдеться ж не тільки про зенітно-ракетні комплекси, а й про саме населення. Ця кількість патріотів чи не патріотів скорочують і наші збройні сили, тих, хто поїхав в Україну, наважився поїхати в Україну вмирати. І ось цей фактор, аби не оприлюднювати справжні цифри, скільки ж загинуло у цій війні, це одна із причин, ймовірно, чому росіяни в деяких містах скасовують ось ці паради до 9 травня. Власне, підготовкою до нагнітання ситуації перед цією сокровенною для росіян датою, це назвали оцей безпілотник над Москвою у офісі президента. А що ми взагалі можемо очікувати на це 9 травня? Тому що версій, припущень, думок дуже багато. Одна з них – це те, що ось на Червоній площі паради таки будуть і можуть бути теж якісь провокації, аби потім Україну звинуватити. Інша думка, що не буде. А ще інша думка, що 9 травня Путін взагалі може оголосити про переформатування так званої спецоперації. А що думаєте ви?
Так, дивіться, по цій СВО, да, як вони називають, в чому цікавість? Неодноразово вже була інформація про те, що там під час, ну, там, чергового звернення Путіна, там, не знаю, до Держдуми, її називають Держдура, ну, в принципі, так воно і є, до там журналістів, якісь прес-конференції, всі чекали, ну все, зараз він щось таке скаже, таке скаже, все. А потім він знову розказував про НАТО, про там, як його там обманули нас, обвели вокруг пальца, Україну створив Ленін і так далі, і так далі. В принципі, нічого не було. Складається враження, що його тексти, оці заготовки, по-іншому не можна їх назвати, вони лежать в цих папочках, там 1, 2, 3, 4, 5, 5 різних сценаріїв. І от в залежності від того, що відбувається на українському фронті, його спічрайтери, не знаю, технологи, можливо, голова адміністрації президента РФ, він достає і каже, оце вам треба зараз зачитати. Він там зачитує цю історію. Можливо, там різні готуються, там від там оголошуємо тотальну війну, тотальну мобілізацію, закінчуючи, що просто там, ну, Україна – це псевдокраїна, да, вона там нереальна. Тобто цим можна пояснити ту дурість, яку постійно ми від нього чуємо, якась несенітниця. І тут теж от якісь послання його найближчим часом дуже залежить від того, що буде на фронтах. На фронтах дуже тяжко для росіян, дуже важко. Всі вони в очікуванні української посівної кампанії. Початку її. Я спеціально кажу українська посівна, бо пані Ганна Маляр просила нас не казати слово контрнаступ. Хай буде посівна кампанія. Ми очікуємо посівну кампанію, росіяни теж її очікують, вони дійсно в очікуванні в максимальному. На півдні вони окопуються, вони риють траншеї, вони продовжують рити, вони бетонуються, вони вішають сітку рабіца на свої траншеї для того, щоб убезпечити їх від скидання з повітря, з безпілотників різних вибухових речовин. Тобто сподіваються, що це їх вбереже. Це можна порівняти з тим, що вони на танки навалять оці мангали, так само вони роблять над траншеями своїми. І ось найбільш гарячіша ситуація – це ось Авдіївка, це Мар'їнка, це Бахмут.
От ви згадали про окопи, вони їх настільки старанно, настільки філігранно копають, що вони як на долоні. З космосу це все видно просто прекрасно.
Ну, знаєте, в мене таке не враження, в мене така пропозиція буде до наших, там потім до політичного керівництва, що коли відбудеться ця посівна кампанія, то в цих окопах можна ховати росіян, ну, щоб не рити їм окремі, не робити поховання, просто скласти туди і закопати і забетонувати, щоб вони не піднялися. Ну це так, це оф-топ, знаєте, пожартувати. А дійсно, вони дійсно копають дуже довгі траншеї, вони копають на півдні, перекопали велику кількість землі, роблять міні-поля, мінують, вони їх міксують, міні-поля, траншеї, міні-поля, знову інженерне загороджування, загороди якісь протитанкові. Навіть в Криму це все робиться, дуже активно формується, вірніше, формувався до останнього часу така приватна військова компанія «Конвой», яка повинна захищати Крим від української кампанії цієї посівної. Тобто вони дійсно готуються і чекають.
Угу. Ну, якщо без жартів, то найгарячіші локації, вони в нас, напевно, незмінні. І ситуація в Бахмуті, яка зараз. Читаємо, що тривають бої, але за останній час просування ворога суттєво темпи зменшило. Це через кількість втрат, чи, можливо, вони все-таки розуміють нераціональність цієї м'ясорубки для них, і ми можемо найближчим часом десь чекати, що вони звідти від'ємно наступлять?
Ой, ви чудово підмітили, дивіться, Бахмут, що цікаво. Згадаємо там року тому, навіть більше, та, вони там були масштаби, ми там Київ, ми там відсікаємо, потім почали ці масштаби їхнього наступу масштабуватися у від'ємному значенні, тобто все менше, менше, менше. Потім вони сконцентрувалися в Бахмут, Авдіївка, і зараз от просто уявіть собі, росіяни, які ж казали, що вони там можуть протистояти Сполученим Штатам Америки, що російська зброя найкраща, що ми як захочемо, всіх там можемо повторити, діди воювали.
Зараз для них велике досягнення не то, щоб там взяти один-два квартали в Бахмуті. Вони міряються без жартів, от серйозно, на повному серйозі, без жартів. Вони міряють, що позавчора було на 120 метрів просунулися вони, на 120. А сьогодні було повідомлення там від російських цих пропагандистських пабліків, що на цілих 60 метрів просунулися там якоюсь вулицею. Тобто, просто зрозумійте, армія, у якої там безліч людей було, безліч техніки, зараз вона міряється в Бахмуті 60 метрів. Це в школі діти бігають 60 метрів. Ну, там 100-метровка є, 100-метрівка є, а тут і 60 метрів. Тобто вони кажуть, це ж нічого собі досягнення яке. Але, на жаль, дійсно є там просування. Бахмут, за окремими оцінками, більше ніж на 85, там, близько 90% захоплений росіянами, але, велике але, Пригожин, очільник ПВК, саме завдяки якому вдалося отримати такі досягнення на фронтах, в першу чергу за рахунок надзвичайної, жорстокої, ще раз підкреслюю, жорстокої дисципліни, кувалда Пригожина, розстріли за непокору, розстріли за залишення позиції, саме завдяки цим каральним історіям вдалося просунутися, то Пригожин розпочав кампанію. Якщо не дасте мені публічну кампанію, зазначаю, не дасте мені снарядів, амуніції, зброї, я зі своїм приватницькою кампанією, або ми припинимо існування, або організовано залишимо позицію в Бахмуті. Це буде означати, що якщо вони залишать позицію в Бахмуті, так як він каже, то, я думаю, протягом тижня українські військові зможуть повернути ті позиції, які були втрачені в попередній місяць. Я не скажу, що 100% Бахмут буде повернутий, але велика кількість позицій буде точно повернута.
От якщо згадувати про початок війни і про зміну російських апетитів, то, напевно, це ось така прогресія чи регресія, <laughs> від'ємна прогресія, нехай буде від «візьмемо Київ за 3 дні» до «Путін не постраждав», <laughs> те, що трапилося сьогодні. А щодо, власне, Пригожина і ПВК «Вагнер», чи не можуть бути його ось ці заяви певним якимось елементом ІПСО чи російської дезінформації, аби нашу пильність якось приспати? Щось на кшталт цього?
Ну, дивіться, російські ІПСО, вони мають собі на меті щось отримати, якийсь кінцевий результат. Кінцевий результат у вигляді зупинки або призупинення певний час, або повної зупинки постачання в Україну озброєння від західних країн. От такі ІПСО вони робили влітку в Даркнеті, коли вони створювали фейкові оголошення, і там, що начебто від українців, які продають західну зброю. Там Джавелін коштував 30 тисяч доларів, НЛО стоїв десь там таку ж саму цифру. При тому, що З заводу виробника вони коштують 170 тисяч доларів. Тобто тут була така мета, що бачите, які укропи, те, що ви їм поставили, вони все продають в Даркнеті. І потім ця зброя приїде до вас в Європу. Там, до речі, ще йшли стінгери в продажу. Тобто з цими стінгерами кримінальні елементи, які купляють українці, будуть збивати ваші приватні літаки, вашу цивільну авіацію. Тобто це ІПСО було розраховано на те, щоб зупинити повністю або там на тимчасове постачання зброї до України. Тут я не думаю, що це ІПСО, ну, на 99% впевнений в цьому, оскільки Пригожин – це та людина, яка його неможливо чимось залякати. Він не боїться. Чому боятися? В'язниці. В нього вже була десятка, як вони кажуть, за спиною, він відсидів своє. Війна, він постійно на війні. Тобто зараз в ньому дуже є велика потреба з боку Кремля, і він цим грається. Він відчуває слабкість, що зараз від нього залежні, і тому він собі дозволяє такі агресивні речі.
З його заяв уже посівна кампанія в Україні активно триває, і зараз її вже така гаряча фаза.
Так, 100%. Дивіться, ми завжди звикли сприймати, от там почнеться контрпосівна кампанія, і все там, ми прокинулися одного ранку, і все там безліч новин, ваші колеги-журналісти не справляються з тим, щоб подати цю інформацію, бо її стільки багато. Слухайте, ну зараз відбувається підготовка. Кожен знищений склад – це підготовка, російський склад, кожен знищений танк, кожен знищений окупант, там десь всередині, якесь скупчення окупантів. Це підготовка до цього процесу, який ми так сильно очікуємо. Я вам скажу так, отой вантаж з паливом, Білгородська область, да, був підірваний, він впав, там декілька цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Що це означає? Тобто вони не доїхали до кінцевого споживача. Кінцевий споживач – це хто? Танки не заправлені, БМП не заправлені, різний автомобільний транспорт не заправлений, літаки не заправлені, гелікоптери не заправлені. Тобто зараз вони не можуть злітати і бомбардувати нашу територію. Навіть якщо і можуть, то у них обмежені баки з паливом, тобто немає великого об'єму палива. І головне, я завжди звертаю увагу, немає можливості заправити автомобілі, які працюють над створенням електронних завад. Тобто ці ось РЕБи, радіоелектронна боротьба, коли вони включаються, не літають наші безпілотники, вони не можуть коригувати вогонь артилерії, не літають безпілотники, які роблять скиди з боєприпасів. Наші військові не можуть по рації з'єднатися, оскільки завади стоять електронні. А так, от немає палива, немає електронних завад, і нашим військовим є велика фора і велика можливість для там праці на широкому фронті.
Про те, що може літати і допомагати нам на фронті, продовжимо. Нині президент України Володимир Зеленський у Фінляндії. І чим би таким допомогти могли нам фіни? Ще раніше Зеленський говорив, що згодились би нам їхні винищувачі шершні. Чи може бути про це мова?
Я думаю, може. Дивіться, по літаках. По літаках взагалі от цікава історія. Я так в комплексі обмалюю всім, контури зроблю. Якщо б про літаки не можна було б говорити, якщо б літаки були повністю табу, то очільник Пентагону, він би там у WhatsApp набрав у пана Резнікова і сказав: "Хей, Олексій, давай так, от, будь ласка, про авіаносці, ну, взагалі ні, про літаки ні, ну і про ядерну зброю ні. Все решта можна обговорювати". І пан Резніков взагалі там про літаки, ну, попрохали б все, він би мовчав би. Якщо ця розмова йде раз, два, три, постійно десь зустрічі, тобто десь є розуміння, що в принципі можна, але давайте ще проведемо перемовини, як це буде, як будуть навчатися пілоти, як будуть навчатися техніки. Тобто це цілком реально. По F-16, чому саме за них? Бо їх більше 4 тисяч одиниць було виготовлено. Всіх решта, про Хорнети не знаю, але про шершні. Але ось там, господі, єврокоптери, там міражі, там близько 500-600 одиниць, тобто це дуже небагато з точки зору ремонту. По Фінляндії, що там цікаво? Ми знаємо, що в Фінляндії є плани на розташування американської військової бази на території. Тобто таким чином росіяни будуть змушені частину своїх військових відтягнути з України, зосередитися там. Ну і, звісно, я думаю, там буде розмова про боєприпаси, про снаряди, про далекобійну зброю, яка є на озброєнні Фінляндії.
Угу.
Вони про це дуже не афішують, але в них є дуже непогані зразки, які б нам дуже знадобилися.
Ну і така ще ремарка щодо літаків. Президент Зеленський нині також оголосив, що нам зможуть надати авіацію після успішної, вже підтримую цю традицію, посівної кампанії. Зеленський заявив, що впевнений у передачі літаків після наступальних дій ЗСУ. Ось маємо ще буквально хвилинку, але цікаво, що виглядає це ніби якийсь залік.
Давайте.
Нам треба щось зробити, щоб щось отримати.
Так. 100%. Давайте хвилину вкладуся. Дивіться, Сполучені Штати Америки, які є драйвером допомоги Україні, вони сприймають Україну як бізнес-проект. Будь ласка, без образ, ну це американці, вони так міркують. Це стартап. Стартап, коли він сирий, він нульовий, ну всі думають, ну вкладатися, не вкладатися, що можна там підняти з нього, чи вдасться, не вдасться. Він повинен це показати. Показали українці, Київ відстояли, Чернігівську область, Сумську область, Харківську область. Оп, акції України ростуть. Непогано, not bad, можна вкладатися, вкладаються. Показали Херсон. Акції України ростуть. Тобто все робиться по аналогії з Уолл-стріт. І от якщо Україна покаже новий Новий прогрес у відвоюванні певних територій, то і зовсім буде інша розмова від наших західних союзників. В позитивному ключі, звісно.
Ну, тішимося, що на позитивній ноті завершуємо ефір. Будемо чекати позитивних новин щодо авіації. Дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Завершували ми наш ефір із військовим експертом Іваном Ступаком. І бажаю вам на цьому мирної ночі.
Дуже дякую, дякую. Дякую.